Іди буду знімати, а таймер стоїть. Доценко розганяється, виконувати штрафний. Пробиває і Макуха переводить м'яч на кутов. Герман на Бемберю. Бемберя скидку на Микитина. Микитин пробиває, Макуха відбиває, добивання від Германа. І вдало. Цепитися за м'яч Євтушенко. Федоренко, боротьба, Євтушенко виборює м'яч, віддає на Бемберю. Бемберя проходить центром, що на удар, пробиває, буде Бемберя пробиває і забиває Бемберя. Який прохід Дмитра Бембері. Прямісінько в кут пробиває. Цепитися за м'яч Євтушенко. Федоренко, боротьба, Євтушенко виборює м'яч, віддає на Бемберю. Бемберя проходить центром. Б один. І завершувати буде поєдинок Golden Cup. Це останній Максимус. Але Максимус набирає і буде приємно подивитися. Євтушенко пробиває, блокує удар його крайовий. І гра рукою, вбачає арбітр, дія крайового і призначає дев'ятиметровий пенальті на користь команди. І забиває. Доценко переграє Макуху спокійно. Всі ж гадали, що чвертьфіналу. Нагадуємо, що потім далі проходять команди. І відразу вже на вибивання йде в нас матч. І йде передача на Ковбасюка. Ковбасюк намагався навіть пробити по воротах Ковбасюк, але м'яч перехоплення з Романова. Помиляється Романов, Бондаренко з м'ячем. Намагався пробити, але невдало грає Мазнов. І кутовий удар для команди Патріот. Патріот, але все ж таки на захисті багато передач. Вдало грає крайовий, перехоплює, перекриває своїми власними діями. Зараз є можливість провести атаку, пробиває і забиває у нас Бріка. Вдало пробиває в дальній Патріот, але все ж таки на захисті багато передач. Вдало грає крайовий, перехоплює, перекриває своїми власними діями.
На атаку своєї команди. Віддає передачу на Долгова. Долгов з Бембері. Бемберя намагався дати передачу на дальню стійку на Явтушенка, але засильно робив. Сенко, передача на Безпалюка. Безпалюк під удар Бембері пробиває у нас Бемберя. І м'яч. Сенко, передача на Безпалюка. Але ненадовго м'яч. Знову потрапляє до команди Патріота. Засенко на дальню стійку. І порушує правила. Пробиває Бемберя. Кальцево. Ковбасюка, Ковбасюк пропускає. Коломієць віддає передачу і не дається Штику зараз. Зам поєдинку, але вже за різницею три м'ячі було б катастрофічно для команди Фрегат. Але втратив Безпалюк, скидка під Маврова. Мавров пробиває і забиває Мавров зараз кут воріт. І зараз поєдинку, але вже за різницею три м'ячі було б катастрофічно для команди Фрегат. Але втратив Бемберя з м'ячем. Чудово грає Бемберя, кладе зараз краєвого. Пробиває Романов і Макуха переводить м'яч на кутовий. Що ж, Фрегат потрібно поспішити. Проходить передача, пробиває і зрівнює рахунок Федоренков. Проходить передача зараз. Пробиває Штика. І забиває Штика. Переграє Мазнова. Безпалюк. І все ж таки м'яч потрапляє до сітки воріт. Вгадав напрямок Макуха. Але м'яч переграє Сіляренко. Прекрасно пробиває гравець команди Фрегат. Самісінький кут.
Вгадує Макуха і відбиває м'яч. Пробиває крайовий і влучає в стінку. В стійку. Правий. Пробиває і забиває спокійно Романов. Переграє Іллю Макуху. Невдало пробиває Коломієць і Патріот. За рахунок невдалих дій Коломійця виходить переможцем цієї дуелі. І що ж, Мазнов угадав все ж таки напрямок удару.